Цієї ночі окупанти завдали ракетного удару по Миколаєву. За даними ОВА, сталося часткове руйнування ТЦ та автосалону. Пошкоджено приватні будинки та магазини. Відомо про одну постраждалу людину. Російські агресори вдарили по лікарні у Бериславі Херсонської області. За інформацією ОВА, окупанти влучили в реанімаційне та центральне відділення. Через обстріл у медзакладі вибито близько 60 вікон та пошкоджено стіни. На щастя, пацієнти та працівники лікарні не постраждали. Минулої доби регіон обстріляли 79 разів. Семеро людей дістали поранення. Розпочався саміт Ради Європи, присвячений Україні. В ньому беруть участь 46 лідерів європейських країн. Головна тема саміту – Україна та протистояння російській збройній агресії. За його результатами буде створений реєстр збитків через російську агресію та спеціальний трибунал для розслідування та покарання злочину агресії. Розглянуті питання повернення депортованих українських дітей. США можуть визнати Росію державою-спонсоркою тероризму за скоєні злочини під час вторгнення в Україну. Як передає CNN, про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен на слуханнях у Комітеті Сенату США, присвячених Китаю. Країни Великої Сімки на саміті в Хіросімі мають намір вжити нових заходів проти РФ. Про це заявив представник Ради національної безпеки США Джон Кірбі. Саміт Великої Сімки відбудеться 19-21 травня в Хіросімі. Там буде присутній президент США Джо Байден. Зерновий коридор. З українського порту сьогодні вийде останнє судно в рамках угоди. Представник ООН у коментарі Reuters повідомив, що 17 травня з українського порту вийде останнє судно з продовольством. А вже з 18 травня Росія погрожує заблокувати коридор. Про продовження угоди сторони наразі не домовилися.